Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку протипіхотну міну, як ОЗМ-72, в простонароді вона же відьма. ОЗМ-72 – осколкова загороджувальна міна. Міна встановлюється вручну і використовується от в даному випадку МУВ, тобто мінний універсальний взриватель. МУВів існує 4 види і всі 4 використовуються. Міна встановлюється вручну, і тут от є такий невеличкий нюанс, сюди встановлюється капсуль-спалахувач вверх ногами. Чому, зараз розповім. Це зв'язано з тим, що міна є стрибаючою міною. Тобто з даного мува, коли висмикується оця чека, за ось цю ось скобу йде розтяжка, тянеться розтяжка, і коли йде розрив розтяжки, тобто йде навантаження, видьоргується ця чека, яким чином спрацьовує даний механізм. Тобто цей стакан залишається на місці. Бойова частина з готовими уламковими елементами вилітає на відстань 60-90 см. Тобто тут 2,5 тисячі майже готових вражаючих елементів. Міна вражає в круг в радіусі 30 метрів, все живе. Тут є ось такий от тросик. Да? Тобто, коли міна вилітає на потрібну їй натяжку, тобто оцей от відрізок 60-90 см, цей трос відривається, після чого провокує вибух основного заряду вибухової речовини разом із готовими уламками. Тобто, якщо тут наверху капсуль спалахувач отут верх ногами не переставити, то міна не вилетить. А якщо вона не вилетить, це говорить про те, що вона не вибухне. Тобто тут є невеличкий нюанс під час її встановлення. Вот. Також замість МУВа може використовуватись МВЕ-72, наприклад, або МВЕ-НС. Це мінний взриватель електронний, тобто йде невеличка мідна проволочка, при навантаженні в 300 грам здійснюється обрив, після чого воно провокує вибух. Або МВЕ-НС, це йде якби з механізмом невилучення, тобто дана міна не буде підлягати знешкодженню. Взагалі, якщо встановлені вибухники серії МУВ, дана міна підлягає знешкодженню, але є невеличкі нюанси. Я отут зараз прикріплю відео, щоб ви подивились, от який може бути нюанс.
Вот. От ви бачили, да? Тобто було допущено невеличку помилку, після чого стався вибух. Тому в ідеалі дану міну знищувати на місці. Чому? Тому що під дану міну так само може встановлюватись міна-пастка, тобто на невилучення. Якщо ми будемо вилучати дану міну, да, спрацює міна-пастка, що може спровокувати вибух даної міни. Також дана міна використовується в такому комплексі, як НВУП «Охота», так як дана міна є дуже ефективною міною, кажу, в радіусі 30 метрів вона вбиває все живе. Тобто міна дуже небезпечна, дуже розповсюджена. І у разі виявлення розтяжок, тобто от, до даної міни йдуть штатні колики желізні, вони встановлюються з цією міною, і це буде вже одною із ознак. Тобто, якщо виявили розтяжку і побачили оці залізні колики, це буде говорити про те, що дана міна, саме ОЗМ-72, встановлена в тому чи іншому місці. Тому у разі виявлення розтяжок, кажу, в ідеалі фіксуємо кінці, фіксуємо чеку і знищуємо на місці. Термін бойової роботи даної міни не обмежений. Тобто, якщо її хтось там не зачепив, якісь дикі тварини або, не дай Бог, там люди, тому термін бойової роботи даної міни буде необмеженим. Самоліквідатор у даної міни відсутній. Ще раз всім дякую за увагу. Підписуємось і ставимо лайк. Слава Україні!